Вітаю вас на каналі інтернет-гіпермаркету котлів Т Т С К, і сьогодні я хочу поговорити про дуже цікавий котел, який на ринку більше восьми років. І це котел від українського виробника Д Т М моделі Turbo. Д Т М Турбо – це котел тривалого горіння, призначений для роботи у водяних системах опалення відкритого і закритого типу з примусовою циркуляцією і тиском не більше трьох бар або атмосфер. Виготовляється котел у потужностях від десяти до дев'яноста шести кіловат. Котли працюють на вугіллі, дровах вологістю не більше двадцяти відсотків, брикетах діаметром десять-п'ятнадцять сантиметрів і відходах деревообробки, але як домішку у пропорціях п'ятдесят на п'ятдесят до основного виду палива. Котел укомплектовано електронним блоком керування кей джі Electronic ес пі тридцять п'ять, а в нас на каналі є відео з налаштуванням цього блоку, посилання буде в опису до відео, та вентилятором примусової подачі повітря для автоматичного підтримання температури теплоносія В П А сто двадцять у моделях десять п'ятдесят кіловат або В П А сто сорок у моделях шістдесят п'ять дев'яносто шість кіловат. Штуцером для підключення механічного регулятора тяги котел не оснащений. Встановлення пелетного пальника також виробником не передбачено. Температурно навантажена частина теплообмінника Д Т М Турбо виготовлена із сталі товщиною шість міліметрів. Гарантія від виробника на котел тридцять шість місяців від дати купівлі котла, але не більше сорока восьми місяців від дати його виробництва. І є можливість продовжити гарантію на двадцять чотири місяці при умові щорічного обслуговування котла представником сервісного центру Д Т М. Ця послуга платна. На автоматику та інші елементи дванадцять місяців. А тепер перейдемо до конструкції котла. Д Т М Турбо має трохи різні конструкції в залежності від потужності. Як ви можете бачити, то потужності від десяти до двадцяти чотирьох та від сорока до дев'яноста шести кіловат мають різну кількість дверей на фасаді. У першому варіанті їх три, а у більш потужних моделей чотири. Нижні двері – це зольник, через них ми видаляємо попіл із котла та проводимо ревізію та чищення чавунних колосникових грат. У моделях десять двадцять чотири вони здвоєні і не мають додаткових дверцят перед колосником, а у потужностях сорок дев'яносто шість кіловат це дві окремі дверки для видалення золи і окремо для доступу до колосникових грат. Середні двері слугують для завантаження палива у камеру згоряння. Розміри завантажувального отвору по потужностях зараз на екрані перед вами. Тривалість горіння, заявлена виробником, на вугіллі складає до дванадцяти годин, на дровах до шести годин. Параметри камер згоряння, такі як об'єм, ширина та глибина, зараз на екрані.
Верхні дверцята дають нам можливість обслуговувати конвективну частину котла ДТМ Турбо, котра представлена рядами жарових труб, по яким проходять продукти згоряння, віддаючи тепло теплоносію. І в залежності від потужності змінюється кількість цих труб та їх діаметр. У потужностях десять кіловат діаметр сорок міліметрів, від тринадцяти до шістдесяти п'яти – п'ятдесят міліметрів і у потужностях вісімдесят дев'яносто шість кіловат – сімдесят п'ять міліметрів. Такий тип конвективної частини є найефективнішим, але він є і вимогливим до якості щодо вологості палива. На вологому паливі труби будуть швидше забиватися. Двері котла не можуть переставлятися для відкриття в іншу сторону. На боковій стінці моделі Турбо є повітряні заслінки, які призначені для більш швидкого розпалу котла і ефективного процесу горіння палива. А у камері згоряння є декілька рядів форсунок, через котрі подається вторинне повітря для горіння через повітропроводи, на яких і встановлені ці заслінки. Ну і трохи про заслінки і як ними користуватися. При розпалі палива ручку верхньої повітряної заслінки перевести в положення відкрито, ручки середньої та нижньої повітряних заслінок перевести в положення закрито. Коли верхній шар палива в топці рівномірно розгориться, необхідно закрити завантажувальні дверцята та перевести ручки середньої та нижньої повітряних заслінок в положення відкрито. Через дві-три години роботи котла рекомендується ручку верхньої повітряної заслінки перевести в положення закрито, тобто нічого складного. На верхній кришці котла розташовується штуцер прямого трубопроводу у систему опалення, діаметри в залежності від потужності зараз на екрані. Штуцер під запобіжний клапан діаметром один дюйм і фланець для встановлення вентилятора. На задній кришці котла розташований димохідний боров і димар круглого перетину, який для зручності можна переставляти або уверх, або назад, а друге віконце використовувати як ревізію для чищення. Перетин димаря круглий, і ви зараз бачите діаметри та вимоги виробника по висоті. У нижній частині розташований штуцер зворотнього трубопроводу діаметром два або два з половиною дюйми і штуцер зливу води діаметром пів дюйма. У комплект поставки котла ДТМ Турбо входять котел в зборі, паспорт, керівництво з експлуатації, регулятор температури Koji Electronic ес пі тридцять п'ять і вентилятор наддуву повітря, решітка колосникова набірна і кількість штук у наборі в залежності від потужності зараз теж перед вами. З повними технічними характеристиками по типу вага та розміри, цінами ви можете ознайомитися за посиланням в опису до відео та у підкасті. Наш магазин пропонує цей котел з безкоштовною доставкою по всій Україні та можливістю оплати частинами. Для замовлень та консультацій телефонуйте нам. З нами ви будете знати про котли все. Питання або свій доступ користування цим котлом залишайте у коментарях. Якщо відео було цікавим, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нове відео. З вами був Віталій та інтернет-гіпермаркет котлів Т Т С К. До нових відео!